Аудиторія з'являється там, де є цінність, емоція та регулярність. Якщо люди дивляться до кінця, залишають коментарі та чекають нових роликів, алгоритм почне просувати твій канал сам. Як набрати аудиторію на YouTube у 2025? Підпишись на канал, постав лайк. Щоб зібрати свою аудиторію, потрібно поєднати цікавий контент, алгоритм та правильну стратегію. Люди мають не лише подивитися твоє відео, а й захотіти підписатися і повернутися. It's вибір ніші. YouTube любить канали з чіткою темою. Обери напрям, де ти можеш дати цінність чи емоцію: фінанси, ігри, розваги, навчання, Shorts. Якщо канал про все, глядачам складніше зрозуміти, навіщо залишатися. 2. Контент і оформлення. Обкладинка та назва – головний магніт. Починай відео з гачка в перші 5 секунд. Діли ролик на блоки, щоб утримати увагу. Створюй серії й плейлисти, щоб глядачі дивилися кілька відео підряд. 3. Робота з алгоритмом. Використовуй ключові слова в назві, описі та тегах. Публікуй регулярно, краще 2-3 відео на тиждень, ніж одне на місяць. Використовуй Shorts, вони швидко приносять перегляди та підписки. 4. Взаємодія з глядачами. Проси про дію, підпишись, залиш коментар. Відповідай на коментарі, створюй відчуття спільноти. Використовуй інтерактив, опитування, конкурси, питання. 5. Аналітика та розвиток. Перевіряй YouTube Studio SA час перегляду, утримання. Якщо відео працює, роби подібні. Якщо ні, змінюй обкладинку, назву чи формат.